Дивіться, ми піднялися майже на найвищу точку оглядового майданчика біля монастиря Параскевії. Наші хлопці настрашилися, втікли, а ми дійшли до фінішної точки. І ось, бачите, такі вузькі стежечки, якими ходили монахи. Вони тут по тих стежках йшли, аж там далеко до печери, звідси її не видно, ховалися від нападу.
І глибину ще.
Ось, бачите, та стежка пішла туди і аж на, на ту сторону каньйону. А сюдою, подивіться, яка глибина каньйону.
Там,
Це найглибший, найвищий каньйон в Європі.
може там.
Занесений до книги рекорди Гіннеса. Ось, а от ті, тою стежкою, якою ми йдемо, покажи стежку.
Зараз показую глибину. Там як, навіть якась вода внизу є.
Ні, це не вода, це каміння.
В самому низу світ.
Ага.
Бачиш?
Малесенька калюшка лишилась
Ми можемо її збільшити.
від річечки мацюпенької.
О, дивись, як видно.
Угу.
О.
Бачите, що залишилося від річки? А ось ті е, ву, стежка та вузесенька, та вимощена камінням, називається кальдеріння. І таких тут кальдерінь в цій ущелині дуже-дуже багато. Подивіться, яка краса.
Ну тут краса.
Бачите, ось там, ось там, ось там далеко. Рук палець мій покажи, будь ласка. Ось там. Веди сюди. Ось, ось, ось там дою ходили монахи аж ті ущелини. Так попри край.
То, то взагалі завал, то можна було завити.
Ну, вони з там тої сторони, якби дивилися на нас, думали би так само. Бо тут так само вузька стежина і глибина.
Ні, ну варто вам ту стежечку знайти.
Я знаю, що говорю.
Е.
Ти знаєш, що ти хочеш.
Я знаю, що я хочу.
<clears throat> Світ навіть зніме ще, як я йду. Я вас...
Так, а це наша Леся. От бачите, яка стежка?
Ну, не слизько тут було вже.
Зараз, зараз, зараз.
Іди, трохи так води далі, води і потім мене там. Тому внизу дивися, які ті ущелини.
Подивіться, що робиться. Подивіться, що робиться. Це неможливо описати словами відчуття і враження, які є.
Світуль, я хочу фоточку.
Це Оксана вже захотіла фотку свіжу. Сід, сідай, чекай нас.
Махни до мене.
А це Леся. Ходи, Лесунь.
Сфоткайте мене тут було.
Ну, дивись, що вона робить, вона нормальна.
Поки.